На полі гри б'ються вони. Під час битви всі як живі. Мета одна, чудова гра. Одна поразка, ще не фінал. Не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд, Бейблейд, вибух.
Sonic Prime. Непереможна сила. Серія 33. Урок для Тейлза та Наклза. Тейлз, давай! Тейлз, давай! Нет, вообще-то Наклз, у него хорошая сила. Вообще-то я кремезик. Лучше вірити в силу добра. Вот еще. Дуф, дуф. Дуф, дуф. Третя битва. Готові, почали. Дф, три, дф, два, дф, один. Уперед! Уперед! Хвостатий удар! Манга бросок! Хвостатий укус! Хвостатий укус? Манга укус! Оце так! Сила, я понимаю! На повну викладіться, хлопці, хлопці! Четверта битва. Готові, почали. Дф, три, дф, два, дф, один. Уперед! Ударная волна, запуск. Уперед! Хвостатий запуск.
Вот это я понимаю заряд, Тейлз! Наповну! Вот это так! Ви бачили? Чуть Ахіллес манга не вибив з арени. Супер манга бросок. Хвостатая защита. Вот это так! Закончилась моя защита. А, теперь добей! А, давай, ну что? А, супер удар! Що це було? Я програв. Тейлз, сокрушительная победа. Два очка з рахунком 3-1 перемагає Тейлз. Так. Наступні це Кремезик проти дикого Наклза. Ну нічого. Ну нічого, ти хорошо бився. Тебе не спрошували. Ну ничего. Луинар и так увидел веселье настоящее. Значить, цієї сили недостатньо? Чи що? Що не так, народе, скажіть? Ти просто перенапружуєшся. Нічого я не перенапружуюсь. Це мій бей. І мій контроль, ну ти ж сам спросив. І дикий Наклз, викладись на повну, як я. Ага, так. Готов к поражению настоящему. Я тебе розтрощу. Спорим з першого разу. За дві битви. Перша битва. Я вибиваюсь із ринга. Ти мені просто поддаєшся. Нічого я не поддаюсь. Я хочу просто увидеть веселье. Весілля? Ну, давай попробуем. А якщо я тебе сокрушу? До двух же очок мы играем. Даю тебе фору 1-0. Хорошо? Ну, хорошо. Ви чули? Кремезик сказав, що у Наклза 1-0. Рахунок 1-0. Це вважається за першу битву. Тож друга битва. Готові.
Готові? Почали! Три, два, один. Уперед! Кулаковий запуск. Висхідний удар. Уперед. Драконовий запуск. Драконова спіраль. И драконовый укус. Слишком, слишком много. ВВ! Молоток. Начинай! Повеселися! Хлист Лойнора! Диню. 1-1 Наклз. Одне очко Кремезику. Рахунок 1-1. Але ж я не втрачу свою фору. Ти думаєш, що я так з тобою не покінчу? Ха! Вот ще. Считай, що ти програв уже. Це ще не факт. Може, я буду сильніше? А-а, ні. Ти не знаєш силу Луйнора. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. О, Sonic prime непереможна сила, сила. З чого це я не виграю тебе? Ось так. Може, ми бути на равних силах. Ти не подумав про нічию? Менше розговорчиків. Третя битва. Готові? Почали! Три, два, один. Уперед! Драконовый запуск плюс копательный запуск и разноцветный окрас желтый. Уперед! Разноцветный окрас красный. Разноцветный запуск. Драконова спираль. Напугай его, это твоя покінечна смерть Спрайзена. Хлист Луйнора. Ба!
Висхідний запуск. Ти думаєш, що я не справлюсь? Укус Луїнора. Укус активировался. И перекрут поворот. Перекрут поворот. А, давай! Нічия, нулячок. Оце так, нічия. Всі затамували подих. Я перерив хочу зробити. Він і справді сильний, но не сильніше мене. Ну, ще вторую баночку. Готово. Ого, ви бачили, як він Луїнора закрутив? До максимума. Ой-ой, щас начнеться. Наклз. Не отвлекай мене, я знаю. Ти не понімаєш. Неймовірний фінал Форнеус проти Луїнора. Максимальний удар. І ось і все. Кремезик перемагає з рахунком 3-1. О, ні, він буде грати так само божевільно. Віві, віві. Готові. Почали. Три, два, один. Уперед, вперед. Кулаковий запуск. Уперед, максимальний запуск. Ну все, почалося. Окружи ее горячей спиралью. Він зміг його вибити з курсу. Молоток и плюс якорь, и разноцветный окрас, красный. Хлыст Луїнора максимальний. Він тільки і йде до цього. Йому все одно, що він взорветься. Він не думає про інших просто.
Обережно, він надто сильний. Що? А, добей! А? Луї, Кремезик, сокрушительная победа. З рахунком 3-1 перемагає Кремезик. Да. Так ось чому ти кричав обережно? Тому що він грає божевільно. Я не хочу, щоб хтось іще так з Беєм постраждав. Нічого, Шедоу, і якщо ти не здолаєш з Наклзом, то й я здолаю. Ти не знаєш його силу. Силу? А яка там сила? Повесели? Ні. Суть не в тому. Він просто грає божевільно, знищуючи беї. Йому все одно на беї, чи розрушаться. Може, це я йому тоді сламав дух блейдингу тоді, коли я змагався проти тебе. Пам'ятаєш той день? Так. Напевно, це я винуват. Я програв. Обережно, він надто сильний. Він вправду сильний. Пум. Наклз програв. Ту. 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 Ва-ва-ва-ва-ва. У наступній серії Наклзу, готовому до бою, питається об'яснити, що таке узи з Беєм. Но він доказує своє, що він доб'ється з темними узами з Беєм. Тобто дружбою з Беєм. Вони змагалися 100 раз, але Наклз дикий переміг. Потім у кінці оголошується командна битва, тільки вони не разом б'ються, а по очереді. У наступній серії Sonic Prime непереможна сила. Узи з Беєм. 3, 2, 1. Уперед! Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві.